Як схуднути за допомогою методу тарілки? Давайте сьогодні детально розберемо. З вами Антон Яловик або Тоні Спринт, тренер-нутриціолог, кандидат наук, доцент. І поїхали! І знаєте, в інтернеті дуже часто зустрічаю інформацію, що дійсно це дуже суперефективний метод. Але давайте розберемо його трошечки детальніше. Взагалі цей метод був придуманий вченими Гарвардського університету, і перша публікація десь приблизно у дві тисячі одинадцятому році. І так, тарілка здорового харчування створена після ряду експериментів Гарвардської школи громадського харчування охорони здоров'я. Методика полягає в тому, що ви повинні взяти тарілку діаметром двадцять п'ять сантиметрів або двадцять. Оце, наприклад, двадцять сантиметрів тарілка. Да, звісно, <clears throat> є й більше, там майже тридцять сантиметрів, але ми говоримо, якщо про схуднення, беремо тарілку діаметром двадцять сантиметрів. Якщо у вас вага переважає десять кілограмів в зайвому еквіваленті, ви можете дійсно взяти тарілку двадцять сантиметрів. Можете почати з тарілки двадцять п'ять сантиметрів. Отже, ми взяли оцю тарілку і умовно розділяємо її на лінії. Умовно розділяємо на половину, а потім іншу половину ще на половину. Тарілка складається з трьох частин. Половина, одна друга і дві половинки, одна четверта і одна четверта. Цю частину, оцю половину тарілки ми повинні помістити овочі. І то постаратись туди помістити овочі, брокколі, шпинат, цвітну капусту, айсберг, пекінку, білу качанну капусту, червону, в общем, всі капусти зелені, кріп петрушки, огірок, помідори, спаржу, цукіні і так далі. Тобто до вибору можете взяти дуже багато туди овочів, але ми обмежено споживаємо картоплю все ж таки і обмежено споживаємо квасолю, батат, буряк, тому що ці саме овочі більш калорійніші. Відносно фруктів, взагалі гарвардська тарілка харчування не передбачає, скажімо, споживання е, фруктів у малій кількості. Там пише, що треба і фруктів, і овочів приблизно однакову кількість. Але з практики скажу, ми виділяємо приблизно одну шосту місця на тарілці саме для фруктів. І то передаємо перевагу яблукам, цитрусовим, ківі. Ну, звісно, можемо взяти авокадо, це теж рахується як фрукт, але теж його беремо в обмеженій кількості. Фініки, інжир, кокос – це взагалі дуже обмежено, якщо ви хочете схуднути. Банан, грушу, виноград теж обмежено. Але можна, якщо ви зможете його скомпонувати на своїй тарілці. Це гарнір. Гарнір, він складається фактично з гарніру, який містить глютен і який не містить глютен. Цього немає в гарвардській тарілці, але я додаю як експерт. І виходить, що ви можете використовувати на оцю от частинку тарілки, да, раз, два, оцю четверту частинку, ви можете додавати крупи різні. Якщо без глютену, це рис, гречка, кукурудза, пшоно, кіноа, амарант, Сочевиця, нут, квасоля, горох. Тільки з квасолею і горохом трошки бути обережніше, менше його давати, тому що так само ці два елемента можуть відноситись до наступного етапу харчування. А крупи з глютеном ви можете додавати, якщо у вас немає алергії і протипоказань. Хліб, хлібобулочні вироби, макарони твердих сортів пшениці, ну і паста, звісно, пшениця, жито, ячмінь і так далі. Тобто ви можете брати, компонувати на отаку от кількість. Можете його комбінувати, ми детальніше розберемо далі. Ще одна частинка у нас є, це білкова частинка. Ми можемо туди покласти як білок з тваринного походження і білок рослинного походження. Тваринний білок рекомендується яйця, творог, молочні продукти, курка, індичка, риба, річкова або морська може бути, і морепродукти. Далі, рослинний білок, він теж є важливий, але не, не настільки важливий, як саме тваринного походження, тому що рослинний білок, він засвоюється трошки гірше. Якщо, наприклад, білок яйця засвоюється на дев'яносто п'ять відсотків, а білок птиці чи м'яса засвоюється там на вісімдесят п'ять відсотків, то білок сої, бобовок засвоюється лише на шістдесят — шістдесят п'ять відсотків, інколи в літературі зустрічається, що засвоюється п'ятдесят п'ять відсотків. Майте на увазі. Тобто на такому харчуванні треба з'їсти буде більше, щоб добрати білка і щоб він засвоївся, якщо ви не використовуєте білків тваринного походження. Далі, що ми можемо сюди додати з рослинного білка? Наприклад, соєві продукти, тофу, соєве м'ясо, соєве молоко, соєвий йогурт, боби, червона квасоля, сочевиця, кешю, мигдаль, волоський горіх, ну і квасоля, і продукти з квасолі так само можемо все додавати сюди. Але перевагу надаємо саме білку тваринного походження. Ну, хоча ви можете комбінувати собі і брати саме білок рослинного походження. Скільки пити води? Гарвардська тарілка харчування нам про це нічого не говорить, тому ми додаємо загальні рекомендації з нутриціології. Тобто ви можете пити в день сорок мілілітрів води на один кілограм маси. Але в цю кількість ми ще врахуємо зелений чай або трав'яний чай, якщо ви споживаєте. І виходить приблизно, приблизно вам треба споживати все одно десь півтора-два літри води в чистому вигляді. Це рекомендується для хорошої роботи шлунково-кишкового тракту. Зелений чай можете пити, в принципі, без обмежень, так само, як і трав'яний чай. Проте чорний чай рекомендується три-чотири рази на день і пити все одно достатню кількість рідини, тому що чай, так само як і кава, є діуретиками, які виводять воду. Відносно кави, якщо ви хочете схуднути, ви старайтесь пити її без молока, тобто три рази на день. Якщо з молоком, один раз на день, і то надавати перевагу американо з молоком Або капучино. Виключити свого раціону лате поки що на певний період. Далі. Рекомендується додавати, звісно, оливкову олію до салатів або до овочів, або з тих овочів, що у вас займають майже половину тарілку, можна робити мікс салатів і додавати олію, особливо оливкову. Е, можна буде додавати і рапсову, і кукурудзяну, і соняшнику, і різні типи олій. Рекомендується все ж таки оливкову олію, тому що в звичайній соняшниковій олії міститься велика кількість омега шість жирних кислот, які можуть викликати запальні процеси в організмі. Але якщо у вас немає протипоказань, немає запальних процесів, без проблем можете також використовувати. В тарілці здорового харчування пам'ятаємо, що обезжирені молочні продукти – це не зовсім добре. Краще не споживати обезжирені молочні продукти, так як там використовується велика кількість або якихось інших вуглеводів, або добавок, або мальтодекстринів. Завдяки низькій жирності погано будуть засвоюватись вітаміни, такі як Д, А і Е. Тому краще їх не споживати, а брати нормальну або середню жирність. Далі, до прикладу, візьмемо, які можуть бути ще варіанти здорового харчування. Ось тут бачимо на картинці, що у нас є. У нас є достатньо, як ніби, кількості гарніру, це, це рис. Бачимо, зробили овочевий салат з цих допустимих овочів і, звісно, взяли білок, це стейк порізаний курки. Далі справа ми бачимо майже те саме, тільки додали крупу з грибами, що є дуже добре, додали салатик, додали е, лосось. Далі, тут бачимо так само макарони зроблені, все по правилах тарілки. Справа ми бачимо картопельку додали, брокколі, е, там спаржу чи, ну, видно, спаржу, все ж таки додали спаржу і додали так само лосось. Тобто тут, в принципі, більш-менш збалансовано. Ви дивіться, такий варіант харчування можете використовувати там на сніданок, обід, вечерю, і у вас плюс-мінус буде збалансовано, і приблизна калорійність, на яку ви вийдете, це десь тисяча п'ятсот, можливо, тисяча шістсот, тисяча сімсот калорій. І, в принципі, цього харчування вам на перший час хватить, якщо у вас буде дисципліна, щоб отримати перші результати красивого тіла, здоров'я і так далі. Але пам'ятаємо, що все йде поступово. Дивіться, наступний слайд. Дивимося. Тут у нас варіант є сніданків, тут у нас є, наприклад, три сирничка, є у нас лохина. Теж непоганий варіант, але я би сюди ще додав би, наприклад, йогурту якогось жирного, додати жирів. Далі, варіант з ківі не зовсім повноцінний, тому що там взагалі немає білка, якщо я не помиляюсь. Можливо, якщо це яєчня, все ж таки, тоді, в принципі, може бути, якщо це яєчня. Далі, дивимося там, де перша картинка з бутербродом з яйцями, ну, маловато овочів. Але якщо вам нормально так на ранок, то ще може бути варіант. Сосиски, різні м'ясні продукти я би виключив, тому що калорійність в них зростає набагато більше, ніж у м'яса. Наприклад, там курка може мати сто вісімдесят калорій, а вже сосиски з курки можуть і триста калорій мати. Тому я би їх не вибирав для схуднення. Плюс туди додаються різні елементи, які не бажані для здоров'я. Ну, якщо вам сильно хочеться, можете собі поки що додати. Далі, варіант отакий з яєчнею, якісь там Елемент додали м'ясний, ну, краще м'ясо додати, звісно, авокадо і чері. Теж непоганий варіант, ось такий є. Тобто прикладів може бути безліч. Єдине, що варіант, зверну увагу там, де ми робимо вівсянку собі зранку, наприклад, вівсянки, додали граноли, банан. Ну, можу сказати, в такому сніданку переважають вуглеводи. Тобто тут правило не зовсім збережено, бо додано дуже багато каші. І так дуже часто люди роблять і думають, що ми не худнемо і що в нас немає здоров'я. А по-перше, що великий концентрат вуглеводів зранку швидких не дуже добре, у вас підніметься інсулін, потім він різко впаде, вам знову захочеться їсти. Насичення теж не дасть. Звичайно, такий сніданок всі роблять, бо лінь готувати, а це здається дуже швидко. Дивіться, постарайтесь забути про вівсянку швидкого приготування. Беріть або повноцінну вівсянку з цільного зерна, або не використовуйте її часто, бо раз в два тижні максимум, коли щось поспішаєте. Зліва ми ж бачимо зовсім збалансоване харчування, але ну, для початку може бути. Для початку. А далі треба дивитись все індивідуально і дивитись далі. Так, поїхали. В слайди тут. От справа взагалі мені подобається, особливо там, де грецький салат і курятина, взагалі люкс, молодці. Далі тут дивимося верхній е, малюнок. Тут у нас і яйця є, і є в нас курятина, і є достатньо, в принципі, овочів. Ну, я б додав би ще більше овочів, і є в нас сир. Прекрасно, дуже добре. Знизу бачимо там, де рис, там, де брокколі, там, де лосось, я б додав би ще більше овочів. Зліва малюночок, тут, в принципі, непогано, тому що от є і риба, є брокколі, ну, додали якийсь соус, ну, в принципі, можна собі мінімум для смаку взяти, якщо немає у вас проблем з шлунково-кишковим трактом. Ось, і тут дивимося так само багато листя салату, є яйця і є рис. Ну, такий варіант теж може бути. В принципі, плюс-мінус збалансовано, але не, нема тут фруктів. Переживайте, основні вітаміни та мінерали будуть знаходитись саме в овочах, тому не переживайте з цим. Дивіться, плюси правила тарілки. Регулярне вживання великої кількості овочів, багатих вітамінами та клітковиною. Непогано. Далі, рівномірний розподіл основних макронутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів. Теж непогано. Можливість урізноманітнити свій раціон, теж ок, простота і нормальні калорії для підтримки ваги. Ну, схуднути теж можна, якщо ви маєте дуже велику надлишкову вагу, великий відсоток жиру, і ви харчувалися, наприклад, постійно там солодким або щось не доїдали, то для вас це буде самий класний варіант для початку. Недоліки правила тарілки. Правило не дає важливих рекомендацій щодо загальної дієти, тривалості, інтервалів, інтенсивності і так далі. Тобто тут немає тих всіх нюансів. Строгих обмежень заборон немає, плюс і мінус. Не враховуються харчові звички людей з будь-якими захворюваннями або індивідуальні особливості організму і розпорядок дня. Да, мінус, немає такого. Правило тарілки більше підходить для підтримки ваги, схуднути з таким методом буде складніше. Але якщо у вас вага дійсно там більше тридцяти кілограмів, то взагалі цей метод Мені здається, вам буде дуже-дуже корисним для початку. Для початку. Тобто, якщо ви відмовитесь вже від солодкого, від алкоголю і зможете так балансувати, то вага все одно у вас піде. Але, звісно, щоб зробити максимально класний результат, то вам потрібен індивідуальний підхід, щоб ви їли не просто там за методом тарілки, а у вас був різноманітніший раціон, різні страви, цікаві рецепти. Тобто, щоб у вас було збалансовано під вас. Тому що одній людині добре їсти два рази в день, одній три, а іншій, можливо, п'ять. Це залежить від роботи, від ваших звичок, від ваших можливостей. Тобто найкраще це, звісно, індивідуальний підхід, щоб подивитися, скільки ви витрачаєте, скільки вам треба зробити для дефіциту, ще додати фізичної активності, щоб не худнути м'язами, і буде у вас власне здоров'я, гарне тіло, і будете завжди пишатися собою. Але ми пам'ятаємо, що будь-яка правильна звичка дасть результат лише в тому випадку, якщо вона стане способом життя. Якщо ви повернетесь до колишнього способу життя, звісно, результат піде на нівець. Пам'ятаємо про це. Тому, тому правила тарілки в цьому не є винятком. Але запам'ятаємо, що самодисципліна – найважливіший помічник у досягненні фігури мрії. Самодисципліна. Але коли, дивіться, вам самим тяжко, морально, фізично, вам потрібен той спеціаліст, який підтримує вас, допоможе вам. Якщо ви бачите, я не знаю, мені важко, я пробувала, в мене не виходило, тому вам потрібен спеціаліст, який не тільки допоможе зрозуміти, як самому зробити раціон, який складе вам раціон, допоможе підрахувати калорійність, зробить це для вас, для початку, щоб ви йшли плавно, мірно до результату, без переїдань, без стресів, без нервів, щоб ми могли поговорити, індивідуально пропрацювати, і тоді вам буде набагато легше змінити свій спосіб життя. Уявіть, коли класний спеціаліст, який має освіту, має науковий ступінь, має тисячі успішних кейсів, почне вас вести до результату, надихати вас і допоможе змінити вам спосіб життя. Ось таке вам дуже-дуже сильно потрібно, якщо ви не можете самостійно цього зробити. І пам'ятайте, якщо не плануєте харчуватись за таким принципом, рекомендації допоможуть вам змінити зовнішність і самопочуття. Звісно, якщо ви раніше харчувалися майонезом, пельменями, чіпсами, а перейдете на тарілку здорового харчування, уже будете мати багато плюсів. Але якщо вам самостійно все ж таки важко, ви пробували, не знаєте, як це зробити, але ви хочете класний підхід, науковий підхід, заповнюєте анкету в посиланні під цим відео, і ми вийдемо з вами на зв'язок, домовимося про консультацію, і я допоможу вам дійсно налагодити цей режим, зможу вас супроводжувати в досягненні ваших цілей. Якщо сподобалось це відео, підписуйся, став лайк і до наступних відео. З вами був Тоні Спринт, Антон Яловик, тренер, нутриціолог, кандидат наук, доцент. Пока.